Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В цьому відео покажу вам, які є зараз акції в АТБ. Акція діє 21 та 22 липня, тож не пропустіть. Морозиво від Ласунка, Ескімо, Великан, пломбір 100 грамів 24,90. Ковбаса до пюрешки варена 500 грамів за 73 гривні 90 копійок від своєї лінії. Морозиво стакан Великан. Є два варіанти начинки з абрикосовою та вишневою або зі згущеним молоком. 100 грамів, торгова марка Ласунка 17,50. Губернська ковбаса напівкопчена 420 грамів за 78,90. Тут ціна вказана за упаковку. Сир напівкопчений Маасдам, Едем або Цезар, нарізаний пластинками 135 грамів за 55,90. Креветки нерозібрані, варено-морожені, глазуровані. Розмір 70-90, 900 грамів за 189,90. Чипси картопляні від Люкс. Вага 125 грамів 38,50. Фігурні вироби. Вага 500 грамів 65 гривень 50 копійок. Кульки мікс. Пластівці зернові. Ціна 49,90 за 400 грамів від своєї лінії. Грінки Флінт 21 гривня 90 копійок зі смаком часнику і 23 гривні 90 копійок хвилястрі гострі джерки. Насіння соняшника смажене солоне 95 грамів 23 гривні 90 копійок. Сан Санич. Желе фруктове 120 грамів, торгова марка Злагода, вишня, персик або апельсин 12,50. Шоколад від Рошен Лакмі молочний 38,50. Вага від 85 до 100 грамів, залежно від начинки. Крекер від Рошен із начинкою какао-горіх або молочно-ванільний смак 235 грамів 39,50. Вафлі від Рошен у шоколадній глазурі 8 гривень 70 копійок. Цукерки вафельні Вафел Кенді 14,50 за 100 грамів від своєї лінії. Тістечко бісквітне від Мілка 175 грамів за 81 гривню 90 копійок. Цукерка Нац 24,50, батончик Лайн 14,90 і вафлі Кіткат 20 гривень 50 копійок.
Чай Ловаре зелений або чорний та зелений 24 пакетики 44,50. Чай від своєї лінії чорний байховий 25 пакетів 22 гривні 50 копійок. Кава еспресо італіано в зернах 1 кг 629,90. Кава натуральна смажена мелена 250 грамів 174,90, 500 грамів за 299,90. Олія соняшникова рафінована 100 жар 850 мл 69,90. Консерви від Делюкс. Кукурудза ніжна 340 грамів 41 гривня 50 копійок. Горошок зелений 420 грамів 38,50 і гриби печериці мариновані 450 грамів 89 гривень 10 копійок. Напій Кока-Кола 2 літри 44 гривні 10 копійок. Напій лимонад 2 літри від своєї лінії 27,90. Морозиво каштан. Розумний вибір 75 грамів 9,50. Морозиво від торгової марки Каштан 75 грамів 17,90. Три смаки на вибір. Напій безалкогольний, сильно газований, енергетичний 250 мл Хел 23,90. Холодний чай від своєї лінії 500 мл смак малина 13,90, смак персик літр 24,40, 1,5 літри 33,50. Млинці французькі із куркою та грибами 370 грамів 39,90 від своєї лінії. Кефір карпатський Галичина 2,5% жирності 870 грамів 42 гривні 90 копійок. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді». Крем брюле у стаканчику 100 грамів 15,90. Ваніль крема 450 грамів 98,90 і галаретка 500 грамів 82 гривні та 90 копійок. Квас живого бродіння безалкогольний 1 літр 21 гривня 70 копійок. Квас старокиївський. Напій Цитрус Мікс безалкогольний, сильно газований 800 мл 20 гривень та 40 копійок.
Сметана Президент 10% жирності 300 грамів за 34,90. Сир кисломолочний, торгова марка День у день. В упаковці 180 грамів, нежирний 27,50, 5% жирності 28,50 і 9% жирності 30 гривень 30 копійок. Морозиво від Рудь Донатс 19,90, чорниця ожина 21 гривня 50 копійок, морозиво ласунка Стоп Наркотик 21 гривня 90 копійок і морозиво Київський пломбір 38,90, ріжок 110 грамів. Сир твердий від Комо, гауда, вершковий або сметанковий 56,90, 150 грамів, горіховий 66,50, бруском. Сосиски до пюрешки варені 450 грамів 84,90. Філе куряче копчено варене 1 кг за 267 гривень від своєї лінії. Йогурти Злагода 15,80, малятко 170 грамів, 16,70, два смаки в асортименті. І йогурти 200 грамів 21 гривня 40 копійок у склі. Балик святковий копчено варений кілограм за 317 гривень. Ковбаса салямі баварська сирокопчена кілограм за 341 гривню. Нектари та соки від торгової марки День у день. Об'єм 1 літр, ціна 31 гривня 90 копійок. Томатний з сіллю 38,90. Кетчупи від Торчин до шашлику лагідний або чилі 380 грамів 30 гривень 90 копійок. Майонез від Торчин європейський 54,90, домашній 46,90 за 520 грамів. Соуси від торгової марки Gusto. Сендвіч або чіз 180 грамів 22 гривні 70 копійок. Від Олі соус солодкий чилі 180 грамів 19,90. Консерви від Deluxe. Салат з тунцем та кукурудзою 56,90. З овочами в соусі 49,70. З французьким соусом 58,10 і по-мексиканськи 47,90.
Дезодоранти від Rexona. Кульковий 44,50, жіночий спрей 74,90, чоловічий 76,90, спрей 150 мл, кульковий 50 мл. Шампуні або бальзами від торгової марки Romantix Professional. Ціна 72 гривні 90 копійок 500 мл, 99,90 850 мл з дозатором. Шампунь Head Shoulders ціна 179 500 мл. Мило тверде від своєї лінії 2 в 1. 4 штуки по 90 грамів 44,90. Мило тверде від своєї лінії 18,50, вага 140 грамів. Засіб мийний Wash and Free капсули 19 штук 157 гривень. Гель для прання Wash and Free 2 кг 100 грамів 89,90. Засіб мийний для миття скла Містер Мускул 500 мл 79,90. Засіб мийний Гала синтетичний 2 кг 700 грамів 255. Засіб мийний Персіл кілограм та 200 грамів 145 гривень. Універсальний порошкоподібний. Рушники паперові двошарові білі, 2 рулони 33,30 від своєї лінії. Папір туалетний Супер Абсорб целюлозний двошаровий 4 рулони Сніжна панда 49,90. Рідина для розпалювання багаття 500 мл 40 гривень 90 копійок. Брикет деревного вугілля для грилів та камінів 2 кг 124. Підгузки трусиками Міні-Бі 188,90 30, 24 або 20 штук, залежно від розміру. Зубна паста Colgate 75 мл 32 гривні 90 копійок або 37,90, 125 мл 43,90. Прокладки від торгової марки Libresse. Багато акцій 35,50, 39,90, 44,90 і 34,90. Щоденні за 62 гривні та 50 копійок 40 штук. Освіжувач повітря від своєї лінії. Змінний балон до автоматичного розпилювача 250 мл 41 гривня 90 копійок. Вологий корм клуб 4 лапи 11 гривень або 12,80. Дякую за перегляд! Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!